Самопомочі вирушають у райони міста. Безкоштовні консультації, які надають в офісі об'єднання на Карбишева та на площі Ринок, тепер можна отримати і в усіх районах Львова. Влаштували це найперше для літніх людей, яким складно добиратися у центр. Відтак юридичну допомогу вони зможуть тепер отримувати поруч зі своїми домівками.
І ми, власне, зробили таку перший виїзд, от першу таку зустріч з мешканцями, аби максимально їм розповісти, куди можна підійти, як можна отримати корисну для них інформацію. Звичайно, такі зустрічі ми будемо робити в кожному районі міста Львова.
Перша зустріч присвячена проблемам дітей війни. Відбулася вона на вулиці Науковій у актовому залі середньої школи номер 46. Людей найбільше турбувало питання невиплати грошових надбавок, які їм належаться за законом. Справи декого із них безрезультатно розглядають у судах вже понад 2 роки. Дискусія була досить жвавою.
Моя думка, наприклад, виплачують 10%. Люди добиваються, виплачують повністю. Деякі не добиваються, то. Та зробити 20%, дати всім.
Однак люди прийшли із іншими проблемами і говорили про це відверто.
Проїзд ветеранам праці в нашому транспорті ну буквально саботують, тому що у всіх інших містах України ветерани праці їздять безкоштовно.
Юристи громадського об'єднання «Самопоміч» необхідні поради намагались дати кожному.
Деякі з них так, звичайно, зневірились у нашій судовій системі, але ми намагаємося надати їм надію, і не лише надію, а й практичний поштовх для подолання цієї зневіри. І це нам досить вдало реалізується протягом останніх 4 років.
За організовану зустріч львів'яни, звісно, були вдячні і на співпрацю з юристами все ж сподіваються.
Проблема детей войны. Сегодня поставили этот вопрос, были вопросы, ответы, но я надеюсь, что со временем помогут, но это не очень быстро, может, пройдет год-два.
Єдності сила. Якщо нас буде більше, то відповідно буде і результативніше.
Такі зустрічі та консультації юристів